Господи, як намножилося напасників моїх, многі постають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому в Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою. Голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не боюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною, зуби грішників сокрушив єси. Господнім є спасіння, і на людей Твоїх благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий, і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий, і повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене, і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину, краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли соти, розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням, голос радости і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу, не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я війду ними, і прославлю Господа. Ось врата Господні праведні увійдуть ними.
Прославляю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день його ж створив Господь, радіємо й веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благословляємо вас із дому Господнього, бо Господь і явився нам, вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його. Сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає, на суді він твердо говорить слово своє, він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться у славі, побачить це нечестивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечестивців не здійсниться. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благо є сповідуватися Господу і співати імені Твоєму Вишній, сповіщати зранку милість Твою і істину Твою на всяку ніч, на десятиструннім псалтирі з піснею на гуслях, бо Ти звеселив мене, Господи, і я радію від діл рук Твоїх, які величні діла Твої, Господи, і які дивні помисли Твої. Безумний не збагне їх, і нерозумний не зрозуміє. Ось грішники зійшли, як трава, і беззаконники цвітуть, щоб щезнути навіки. Ти ж, Всевишній навіки, Господи, ось бо вороги Твої, Господи, ось вороги Твої загинуть.
і розсіються всі ті, що чинять беззаконня, і піднесеться, як у єдинорога ріг, сила моя, і старість моя в чистому єлеї, і погляне око моє на ворогів моїх, і про лукавих, що повстають проти мене, почує вухо моє. Праведник, як фінік розцвіте, і як кедр, що в Ливані примножиться, насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого розцвітуть. Вони і в старості будуть множитися, і в доброму здоров'ї перебуватимуть, щоб сповіщати, що праведний Господь, Бог наш, і нема неправди в ньому. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо велика милість Його над нами, й істина Його перебуває вічно. Алілуя! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже!